Тут проблемка з вікном, яку ми все ніяк не вирішимо, бо потрібно чимось забивати, закривати, поки у нас немає інструменту, то кажу, може, в когось є інструмент, вже такий старенький, може, хтось собі обновив або не користується. Може, хтось з будинку в квартиру переїхав, не дуже треба. Ось ці двері є, але вони погано замикаються. Може, купили замочок, треба його просто начепити, але немає чим закручувати, ні дрелі, ні шуруповерта, нічого такого, навіть молотка в нас ще немає. Як можна бути такими гарненькими? Ну, як можна бути такими гарненькими? Харлюша, Квіні, Кабася, вушка, попку тільки видно, Барбі. Такі красунечки, красунечки. І хлопчик з ними гарнесенький. Дуже хороші наші собачки. Щось ніхто їх не помічає, не бере до родини. А вони і охоронці холосі, і собачки такі грайливі, лашкові, люблять увагу. Да? Ще нам потрібні двері. Ви бачите, немає міжкімнатних, щоб тут щось якось обустроїти, може ще для якихось цуценяточок була кімната, то треба, щоб були двері, щоб зачиняти. Бо дорослі собаки, вони залітають в будинок миттєво. Потрібні двері, ось одна. Може, в кого є, напишіть заміри. Я ще заміряю, сьогодні просто не взяла з собою нічого, щоб поміряти, але поміряю, щоб розуміти, який нам підійде розмір.
Порядок, вони їдять. Ласощі вже бросила. Ласощі. Вже игрушку бросили. Замітай, процес іде. Іди сюди. Ти бачиш, як там пильно, іди сюди. Іди сюди, на, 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 на ще, іди. На, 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 на. Щас зараз двір закрою, іди сюди.
Вчепився, скажи, я і все, і це тільки моє. Все тільки моє. Що? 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 Нова іграшка. Вже дуже сподобалась, скажи, нікому не віддам. Нікому я не віддам. Ого, оце монстр. Оце монстр малий. І все, скажи, тільки моя, тільки моя іграшка. Більше нікому я її не віддам. Дивіться на ці очі, ух. Поки йде прибирання у котиків, у нас тут дитсадок вийшов у сусідню кімнату до дорослих котиків. Вони тут полюбляють гратися, бігають тут малеча. Дуже багато у нас кошенят, хлопчики, дівчатка. Хто собі хоче друга в родину, звертайтесь. Дивіться, всі дуже гарні, всі дуже контактні, дуже всі хороші малюки. Ось наша малеча, у нас дуже багато кошеняток. Всі дуже хороші. Он же поліз малюк. Такі більш дорослі дівчатка є. Всі класні, класні. Шукають родини, поки чекають тут. Ось такі манюні. Це наш притулок. Тут наші собачки.
Ось такі гарнюньки тут мешкають. Всі дуже гарні, контактні, дуже чекають на родини. Тут також живуть собачки, далі ще собачки мешкають. Ось там. Так, в будинку мешкають котики. Ось всі наші котики, малеча, дорослі котиків багато. Це друга кімната, тут мешкають кошенята, зараз вони всі разом бігають. Ось такі умови. Жахлива стеля, дуже сподіваємось переїхати. Це в нас будинок орендований. Тут у нас також мешкають котики. Ось наші котики. І також тут ще кімната з котиками. Ось ще тут у нас мешкають також котики. Всі ось такі гарнюнічки. Отакі гарнюнічки, всі контактні, всі класні котики. Отакі котики. Отакі класні котики. Тут у нас мешкають котики. Будинок в дуже аварійному стані. Всі кімнати, в принципі, знаходяться в такому ж стані. Ось така стеля. Дуже сильно тече, коли йде дощ. Нам дуже потрібно з'їжджати. Ми маємо на меті придбати приміщення з великою територією для притулку, побудувати вольєри. Відкрили цей збір вже понад 2 роки він йде, але, на жаль, дуже мала сума. Зараз сусіди дуже сильно скаржаться на собак і просто вимагають, щоб ми звідси з'їхали. Тут мешкають собачки. Тут окрема частина для цуценят. Також там частина для інших цуценят. Мешкають найбільші. А тут мешкають наші котики. Наші котики.
Кімната з кошенятами. Тут ще котики. Наш притулок зараз у великій біді. Всіх цих тварин хочуть виселити, погрожують поліцією через те, що їм заважають собаки. Ось у нас понад 50 тварин мешкає в притулку, це собаки, в будинку також живуть котики. І це орендований дім тимчасовий, з якого нам терміново потрібно з'їжджати.